Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Дональд Трамп та Джо Байден очікувано виграли праймеріз у Мічигані, повідомляють у NBC. Дональд Трамп продовжує серію перемог у праймеріз, продовжуючи рухатися до висування кандидатури на пост президента від республіканської партії. Станом на першу AM було опрацьовано 79% бюлетнів. За Трампа свій голос віддали 67,9% виборців Мічигана. Нікі Хейлі, його головна суперниця, набрала лише 26,8%. У випадку з демократичною партією станом на першу AM було опрацьовано 66% бюлетнів. Джо Байден залишається єдиним видним кандидатом від своєї партії, оскільки під час праймеріз у Мічигані за нього голосували 81,3% виборців.
Американці все частіше називають імміграційну кризу головною проблемою США. Відповідно до щомісячного опитування Gallup, у лютому 28% американців визнали імміграцію найважливішою проблемою для Сполучених Штатів Америки. У січні американці були найбільш стурбовані роботою федерального уряду, тож ця проблема займала перше місце рейтингу увесь попередній рік до грудня, коли вона розділила його з імміграцією. Серед виборців, які назвали імміграцію найважливішою проблемою, було 57% республіканців, 22% незалежних та 10% демократів.
Також під час свого візиту на південний кордон, який відбудеться у четвер, Джо Байден не планує видавати указ щодо прикордонної політики Сполучених Штатів Америки, повідомляє Білий дім. Нагадаємо, що раніше у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Байден має намір використати закон 212F, який дозволяє обмежити надання притулку нелегальним мігрантам.
Влада Денвера може відправити міських робітників у вимушену відпустку, щоб приготувати прохачів притулку. Отож у Денвері, що в Колорадо, департамент транспортних засобів та департамент парків та відпочинку працюють над скороченням своїх бюджетів, щоб допомогти місту профінансувати послуги, що надаються прохачам притулку. Уникаючи слова «звільнення», департаменти планують скоротити кількість робочих годин деяких чергових співробітників до нуля. Такі зміни можуть торкнутися як працівника стійки реєстрації, так і рятувальника. Загалом бюджети департаментів скоротяться приблизно на 5 мільйонів доларів. За словами мера Майка Джонстона, через наплив мігрантів бюджету міста не вистачає 180 мільйонів доларів.
Ну а тепер переносимося до Техасу. Там підліток погрожував влаштувати масовану стрілянину в школі, повідомляють у Daily Mail. Поліцейські Мескіта в Техасі опублікували кадри нещодавньої жахливої події. 16-річний підліток погрожував влаштувати масовану стрілянину в місцевій академії. У службу 911 зателефонувала заступниця директора школи, до якої підліток прийшов зі зброєю. Щойно поліцейські прибули, вона вийшла з кабінету, а офіцери почали переговори зі школарем.
У якийсь момент хлопець нахилився, і правоохоронці відкрили вогонь. Загалом офіцери 19 разів вистрілили в бік хлопця, а той зі свого боку жодного разу. Через деякий час школяра все-таки заарештували й доправили в лікарню з пораненнями ніг. За висунутими звинуваченнями підлітку загрожує кілька десятків років в'язниці.
Жителя Нью-Джерсі, який зрубав дерева сусіда заради красивого виду, оштрафували. Минулого року Грант Хабер з Кінелона вирішив створити більш красивий вид на Нью-Йорк, тож чоловік зрубав дюжину дерев, які знаходилися на території його сусіда, за що тепер заплатить штраф. Гебер визнав свою провину, тому суд засудив його до 13 тисяч доларів штрафу. Щоправда, прокурори стверджують, що в майбутньому сума може зрости до 1 мільйона доларів, які, можливо, доведеться заплатити, щоб повністю відшкодувати збитки.
А в свою чергу на Алясці знайшли покинутий McDonald's із разюче низькими цінами. Фотограф Кріс вирушив у подорож по Алясці. Чоловіка занесло на острів Адак, де він знайшов покинутий McDonald's. Меню ресторану не змінювали з 1994 року. Кріса здивували неймовірно низькі ціни на популярні страви. Біг Мак можна було купити всього лише за 2 долари 45 центів, 6 мак-нагетсів за 2 долари 35 центів, а Happy Meal за 3 долари 36 центрів. Big Mac Meal, куди входить гамбургер, картопля фрі та напій, 30 років тому коштував 4 долари 59 центів, коли зараз у деяких закладах його продають по 18 доларів.
А тепер про екологічну небезпеку. Центр кліматичної чесності з'ясував, що найбільше виробники пластику брехали впродовж 30 років про можливість вторинної переробки продукції. Насправді 90% пластмаси не можна використовувати повторно або можна, але тільки один раз. Це означає, що весь пластик, який нібито йде на переробку, все одно опиняється на звалищах. Брехня декількох великих компаній завдає непоправної шкоди навколишньому середовищу, стверджують фахівці. На їхню думку, виробники продовжують просувати ідею про вторпереробку, оскільки хочуть уникнути регулятивних дій з боку держави і втрати доходів.
Також тисячі китів загинули біля західного узбережжя, повідомляють у CBS. Австралійські дослідники заявили, що за останні 20 років близько 7 тисяч горбатих китів загинули біля західного узбережжя Сполучених Штатів. Мертвих тварин знаходили від Аляски до Південної Каліфорнії. Учені стверджують, що всьому виною теплий водний масив, який підвищив температуру води в північній частині Тихого океану. Лосось і морські черепахи змінили свої маршрути міграції, тому китам стало важче добувати їжу.
У Техасі спалахнули масштабні пожежі. У Смокхаус Крік, що в Техасі, пожежники продовжують боротьбу з величезною пожежею, яка вже стала другою найбільшою в історії штату.
Площа пожежі, що спалахнула вчора, займає 850 тисяч акрів. Більша пожежа була лише у 2006 році, її площа становила 907 тисяч 245 акрів. Локалізація пожежі Смокхаусу Крік, за інформацією служби лісового господарства Техасу, становить 3%. Суха та спекотна погода сприяє поширенню пожежі, проте дощ, який очікується в неділю, може допомогти пожежникам.
Ну а вже про погоду ми поговоримо після рекламної паузи, тому почуємося з вами незабаром.
Radio UA Chicago.